Ось таку гарну квіточку подарували сьогодні діти зранку, замовили доставку і доставили мені саме таку квітку. Кольори такі в горошок у цяточку. І в одному вазоні декілька сортів, декілька кольорів, точно як мій характер. Тому що я людина перемінчива, мабуть, як усі творчі люди, але отак. Квітка дуже гарна. І тому я хочу вам сказати, якщо вам не подарували квіти сьогодні, то ці квіти і для вас. А якщо вас не поздоровили ваші діти, чи вони далеко, чи їх немає, чи вони на передовій, хай ці квіти будуть і для вас. Ми вітаємо вас з Колянею, з цим чудовим святом, святом Матері. Яка гарнота! Господь подарував нам, дівчатка, оце свято і оці квіти. Ці всі квіти для вас. Оця весна для вас. Навіть якщо завивають сирени, навіть якщо зараз жахіття в Україні, не завжди це було і не завжди це буде. А свято Матері – це назавжди. Тому що якщо навіть не було в нас в нашій державі, в Україні, не було такого свята, свята Матері, то пам'ятайте завжди, що воно в серці є, тому що мама є мама. Мама – це початок всього, з всього такого ж, ем, життя на землі. Це початок. Мама дає життя, саме мама дає життя. Мама дає перві ази дитині, виховує мама, корме мама. Мама, знаю, відіграє дуже велику таку роль в житті кожної людини. І я вас хочу підбадьорити, мами, мамочки, матусі, вітаю вас усіх із цим таким великим святом. І хочу вам сказати декілька таких слів, знаєте, підбадьорливих, може. Якщо ви ще не вийшли заміж і у вас немає діточок, не горюйте, насолоджуйтесь тим моментом, який є на сьогодні. Вийдете заміж, будуть дітки. Якщо по якійсь із причин ви вийшли заміж, але у вас немає діток, чомусь їх немає. Пам'ятайте, що Господь знає, чому це так. Також не горюйте, навкруг вас дуже багато є діток, які, які потребують вашої допомоги, вашої ласки, вашого доброго слова. Тому, знаєте, і в Слові Божому написано, що У неплодної більше дітей, чим, чим той, яка була, яка є замужем, яка народжувала. Тому що коли у мами є одна дитина, в неї вся турбота про ту, все піклування про ту дитину. А коли немає дітей, навкруг скільки дітей, які потребують вашої турботи. Тому дивіться, є рідні, є близькі, є племінники, є дітки в дитячому садочку. В наш час це взагалі, взагалі дуже багато діточок, які потребують. Зверніть на них увагу. Якщо по якійсь причині ваших дітей уже немає на землі живих, так теж буває, то теж хочу вас підбадьорити. Вони були у вас, ви їх виховували, ви мали щастя мати цю дитину. І знаєте, що все одно ці діти ніде не ділися, вони є, їх просто на землі немає. Тому, якщо ваші діти на передовій, захищають нашу батьківщину, я тим, тим паче дякую вам. І, і вітаю вас, я не знаю, від, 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 вам ваші діти не, не зателефонували сьогодні, тому що вони можуть бути далеко, десь на передовій. Ми вітаємо вас за них, тому що а ви виховали, виростили, народили героїв. Тому всім мамам, всім мамам, тому що в кожної жінки, в кожної дівчинки, зовсім малесенька, в неї серце мами, серце матері. Візьміть малесеньку дитинку, подаруйте їй ляльку, або що, що вона робить? Вона її в щось замотує і починає гойдати її, тому що хлопчик цього не робить. Це робить дівчинка, тому що в неї серце матері. То, тому вітаємо вас і за цим чудовим святом, Днем Матері. І ось дивіться, яке небо сьогодні. Яка бузок он цвіте який. Дивіться, то для вас. Отам білий бузок квітує, білий бузок. То теж для вас. Вночі була, були такі тривоги, були жахіття по Україні, але ранок настав, сонце зійшло, хмар немає. Дивіться, квітують квіти. Все буде в нашій Україні добре. Давайте протримаємось. І всіх вас з цим таким значним, великим, гарним святом, Днем Матері. Вітаємо вас!